Привіт, Маринко, знову загрузилася? Давай підвезу, гукнула з машини молода жінка сусідку, яка з двома сумками продуктів ледве вийшла з магазину. Дякую, але не варто хвилюватися, я якось сама спробую все донести. Не перший раз, стала виправдовуватися Марина. Отож бо що не перший раз, а себе любити треба, сідай хутчій, так і легше, і швидше буде, скомандувала Світлана. Марина таки скористалася пропозицією подруги і сіла до неї в машину. Дякую, Світлано. Прошу, мені не важко, я ж додому їду. А що ти там такого накупила, що ледве несеш? Нічого особливого, все як завжди: 3 кілограми картоплі, кілограм моркви, кілограм цибулі, пів кіло буряка, кілограм яблук, 2 кілограми капусти, 2 кілограми помідорів, 2 кілограми огірків, кілограм перцю, пів кіло кабачків, кілограм баклажанів, винограду білого і синього взяла по пів кіло, 2 кілограми м'яса, по пів кіло сиру, сметанки, зелені, та й наче усе, на кілька днів вистачить, стала перечислювати покупки Марина. Нічого собі, я вже сходу нарахувала, що ти несеш кілограмів мінімум 17. Як кажуть, їду з базару, коні обертаються. Мені не треба. Мені тебе шкода, Марино. Завжди лише тебе одну з сумками бачу. А чого твій чоловік ніколи тобі не допомагає? Я от, наприклад, завжди разом з своїм чоловіком на закупи ходжу. І то ми в руках нічого не несемо, завжди машину беремо, пояснила Світлана. Марина й сама розуміла, що це не зовсім правильно, що вона одна сумки важкі з магазину чи ринку тягає, а її чоловік звик до того, що вдома має бути завжди свіжий сніданок, обід і вечеря, а звідки продукти беруться, йому байдуже. Тому вона просто опустила голову, бо не мала що сказати сусідці. А знаєш що, Маринко, приходь сьогодні до мене в гості, мій чоловік у відрядження, я сама, поговоримо, чаю поп'ємо, а то живемо в одному під'їзді, а жодного разу так нормально по душах і не говорили, раптом запропонувала сусідка. Марина ледве занесла сумки в квартиру, її 17-річний син ще спав, а чоловік прокинувся і бурчав, бо пішов на кухню, а там, крім налисників і чаю, більше нічого не було. Він любить ситно поснідати, особливо на вихідних, коли не треба йти на роботу. Марино, я їсти хочу. Де ти так довго ходила? Став картати дружину чоловік. Дай мені півгодини і зараз все буде, сказала Марина. Через 30 хвилин на столі Олега вже чекав ситний сніданок. Два шматки курячого філе, яєчня з двох яєць, прикрашене кількома видами сиру, салат з огірків та помідорів, все як любить чоловік. Оце вгодила. А обід на коли плануєш готувати? Замість дякую, сказав Олег. Може, перець фарширований будеш? Супер, перець фарширований за твоїм рецептом я дуже люблю, так що давай готуй, а я піду полежу, бо ж вихідний сьогодні. Треба відпочити. Смачно поснідавши, Олег знову пішов у свою кімнату. Марина прийнялась готувати. Оскільки вона пообіцяла сусідці, що прийде до неї, то наперед вже і про вечерю подумала, вирішила рагу овочеве з м'ясом робити. Олег таки любить. Коли всі справи було зроблено, Марина таки пішла до сусідки, подумала, що нічого поганого не станеться, якщо вона півгодинки чаю з нею поп'є.
Квартира Світлани їй дуже сподобалась. Все було красиво, спокійно, витримано. Тут панувала якась особлива аура спокою. Добре тут у тебе, легко дихається, зауважила Марина. Гарна аура. Я рада, що тобі подобається. А чи знаєш ти, що ауру в домі створює саме жінка? От як у неї на душі, так і в домі у неї буде. Якщо жінка спокійна, задоволена життям, випромінює любов, то і в домі буде це відчуватися. А якщо знервована, невиспана, вічно втомлена, то і в домі така аура, що й заходити в нього не хочеться. Марино, а можна тебе дещо спитати? Питай. А чого ти себе так не любиш? Хто тобі сказав, що ти маєш носити важкі сумки і усьому догоджати своєму чоловікові і синові? Чому вони тобі не допомагають? Не знаю, так уже в нас склалось традиційно. То зміни традиції, все в твоїх руках. А як? Якщо готова, то я тобі зараз розповім, але знай, що після цього твоє життя кардинально зміниться. Добре, я готова. Кажи, що треба робити. Для початку на наступну суботу зранку ти йдеш не на ринок, а в салон краси. Зараз ми тебе туди і запишемо. Приведеш себе в порядок, зробиш зачіску, манікюр, загадково наказовим тоном говорила Світлана. А що скаже чоловік? Злякалася порад сусідки Марина. Ти йому на листку напиши список продуктів, які він має купити. Нехай один раз сам займеться покупкою продуктів. І сина може з собою взяти. Потім ти підеш в торговий центр і купиш собі якісь обновки. Скажи чесно, коли ти останній раз собі щось купувала? Марина мовчала. Те, що говорила Світлана, виглядало дуже по-бунтарськи, майже революційно. Та її чоловік ніколи хліба додому не купив, не те, що продукти за списком має придбати. Але жінка, яка і сама не раз думала, що треба в їхньому житті щось міняти, вирішила таки дослухатись до порад Світлани і ризикнути, і зробити так, як вона каже. Бо скільки ще ті коні будуть за нею обертатися, коли вона з ринку чи з магазину йде. Наступну суботу з великим хвилюванням Марина пішла не на ринок, як зазвичай, а в салон краси, куди її записала Світлана. Через 4 години вона вийшла звідти і сама себе не впізнала. Такою красивою вона ще ніколи не почувалася. Раптом їй самій захотілося піти в торговий центр і щось собі купити. У всіх магазинчиках вона тільки те й робила, що дивилася у дзеркало і милувалася своїм відображенням. Настрій у неї був настільки чудовим, що їй навіть стало байдуже до того, що скаже їй чоловік. Та на диво вдома на неї чекав сюрприз. Коли вона зайшла в квартиру, то на її превелике здивування всі продукти були куплені і чекали її на тому ж столі, на якому вона залишила список. Яка ж ти у мене красуня, Маринко, та такій красивій жінці просто не можна носити важкі сумки, в захопленні сказав чоловік. То, може, ти ще й обід приготуєш, посміхнулась Марина. Так, але допоможи мені трохи, боюсь все зіпсувати, я ж не вмію зовсім готувати, зізнався Олег. Марина стала до плити, а чоловік радісно їй у всьому допомагав. Жінка спіймала себе на думці, що у неї в домі в одну мить змінилася аура, адже такого раніше ніколи не було. Виходить, права була Світлана, коли говорила, що аура в домі залежить від душевного спокою і настрою жінки. Марина як ніколи почувалася щасливою. А ви згодні з тим ствердженням, що якщо жінка щаслива, то і аура в домі стає кращою?